Отих чотириста мільярдів, про які говорить на сьогоднішній момент уряд, це чотириста мільярдів не збільшення е, дефіциту, який може бути перекритий за рахунок макроекономічного фінансування. Це збільшення дефіциту, який треба шукати е, покриття на внутрішніх резервах України або там ходити, просити партнерів, щоб давали гроші на безпеку оборону, що вкрай важко, тому що ну, в кожній країні є свої обмеження з приводу макроекономічного фінансування інших країн. Тобто отак це виглядає.
Тепер давайте заглянемо в тінь, бо там дуже багато цікавого насправді. За оцінками, які я знайшов, обсяг тіньового сектору зараз у нас понад тридцять відсотків В В П, а нагадаю, що у нас дефіцит двадцять відсотків В В П. Пишуть, що лише через нелегальний кеш-обіг та через сіру зайнятість бюджет не вта-, зараз втрачає близько ста п'ятдесяти — ста сімдесяти мільярдів гривень щороку. І звучить красиво боротьба з тінню, але на практиці це все виглядає, те, що зараз робить уряд, це перевірки, штрафи, ну і так далі. Зазвичай люди йдуть в тінь, тому що не, невигідно працювати легально, особливо коли в когось на ринку є якісь преференції, за допомогою яких вони обходять, ну, в тому числі там можливість провозити товари без мит, ще там, ну, якісь муточки. То той, хто працює легально, він програє, ну, це очевидно. То що робити?
Ну, власне, продовження е, попередньої моєї відповіді, я вам сказав, що тих чотириста мільярдів треба десь шукати, так? Шукати мільярди оті е, в партнерів достатньо важко. Треба теж шукати десь на внутрішньому ринку, тобто з країни витягати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.